Вітаю вас! У цьому відео хочу дати відповіді ось на які питання. Як ставитися сучасним українцям до ялинки? І взагалі, чи місце ялинці в домі українців? А ще розкажу про те, який шлях подолала ялинка, щоб опинитися у нашій оселі. Цікаво? Тоді слухайте. А допоможе мені розібратися у цьому питанні творчість Остапа Вишні та, зокрема, його твір, який має назву «Панська ялинка». Розповідь ведеться від імені хлопчика. Він розказує про те, що цього року дуже гарна сніжна зима. Дітлахам вона надзвичайно подобається. Вони багато гуляють та розважаються. Але їх сім'я отримує незвичайну пропозицію від пана, а саме він їх запрошує на ялинку. Жили ми у панській економії на хуторі, бо батько працював у поміщика. От одного разу перед різдвяними святами батько прийшов додому та й каже: пан наказав у суботу привезти дітей до нього на ялинку. Чи зраділи цьому діти, як ви думаєте? Цьому не зраділи ані діти, ані їх батьки. Е, ніякої, ніколи ялинки у нас удома не було. Різдвяних свят ми теж чекали, але не для ялинки. Ми ходили до дядька і до дядини, тобто його дружини, е, колядувати та щедрувати, носили бабусі вечерю. За це нам давано цукерок та по золотій копійці. Для цього дядько та бабуся приберігали новісінькі копійки, золоті, як ми їх узивали. А найбільша для нас радість була перед святами, коли в дядька кабана кололи. Заколовши кабана, дядько його смалив, потім обгортав смолою. А ми всі разом із дядьком, із дядиною душили кабана, повилазимо на кабана і гуцикаємося на ньому, щоб сало м'якеньке було. Цікава дуже традиція, не чула ніколи про таку. Так от, і ось тут діти повинні їхати на ялинку. Їх батьки збирають, мати їх вмиває гарненько, одягає в чисті сорочечки, штанцята, дівчинці Парасі, здається, одягає сукенку, укутують їх в кожухи, саджають на сани, вони їдуть. Приїздять до пана, і вже коли вони опиняються з ним в одній кімнаті, трапляється ось яка історія. Спочатку панський служник Андрійко несе йому люльку, віддає її вже панові, а потім несподівано перечіпається і падає та вибиває цю люльку з рук У пана. Дівчинка Парася лякається і голосно кричить. Пан заткнув вуха, ми кинулися до Парасі. Я зачепив гілку на ялинці. Впала з ялинки свічка на якусь панянку. Та крик! Всі забігали, заметушилися. Я кинувся гасити свічку та збив з ніг панянку, але нічого такого страшного не скоїлося, тільки метушня. Що сказав пан цьому чоловікові? Він сказав, виговоряв тоді, що ми, діти, дуже в нього дикі. Роки життя, ось в які жив Остап Вишня, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. І, відповідно, той період, ось коли були пани, ми також ось можемо вирахувати, що, в принципі, традиції ставити ялинку в українців не було. А єдину традицію, яку ми знаємо, ось на Різдво ставити дідуха. Але звідки ж тоді взялася ялинка? Доказом того, що вона була популярною серед панів, є ось оцей ось твір Остапа Вишні, а ще два оповідання Михайла Коцюбинського «Ялинка» та «Збентежена вечеря» Олени Пчілки. Ялинка до оцих ось панів прийшла яким указом? А Петро Перший вирішив, що а чому б його підданим та йому самому не почати святкувати Новий рік першого січня. А трапилася ця подія, коли він сповістив усіх двадцятого грудня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року і знаходила інформацію, що, можливо, про цю радість дізналися в іншому році, тисяча семисотому. Так от, до цього Новий рік починався з вересня, але ось Петро Перший сидів, думав, думав, прорубував вікно в Європу і, мабуть, що вирішив поширити дуже цікаву європейську традицію серед своїх підданих і, відповідно, запровадив, що ось давайте святкувати і ставити гільця з ялинки. Але потім, коли більшовики прийшли до влади у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, ось вони подумали, подумали, ось ялинка, що це за страшна традиція ставити ось її, прикрашати її? Та вона ж нам несе таку загрозу. Давайте заборонимо ставити ялинки. І ось цю традицію заборонили на вісім років. Але потім хтось подумав і вирішив, та навіщо людей забирати свята, а давайте дозволимо і будемо святкувати. І у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році такий собі Павло Постишев написав, надрукував замітку «Давайте влаштуємо до Нового року дітям хорошу ялинку». Написали, придумали, зробили. І ось запровадили вони оцю традицію ставити ялинку. Ну, відповідно, там ще був Дід Мороз, Снігурка.
Так от, ось, на жаль, таким чином ця традиція дійшла і до українців. Але хто слухав мене уважно, то ви зрозуміли, що це не була традиція росіян, це була традиція європейців. І вперше ялинку почали прикрашати в часи середньовіччя в Німеччині. А вже потім ця традиція поширилася на інші європейські країни. Ну, ось, відповідно, в якийсь період вона домандрувала і до берегів Америки. Її спочатку прикрашали яблуками, горіхами, потім почали прикрашати саморобними іграшками, найчастіше з паперу. Потім вже до склодувів прийшло натхнення і почали вони створювати усім нам відомі чудові іграшки на ялинку. Тому традиція прикрашати ялинку є європейською, а ми, як відомо, європейці. Я думаю, що ви помітили оцю ось шикарну красуню біля мене і побачили іграшки на ній. Ці іграшки я робила власноруч минулого року. Я й досі нею любуюся, щиро вам зізнаюся. Особливо мені подобається оця ось іграшка з дзвіночком. Вона пошита з домотканного полотна, з полотна, зробленого руками моєї прабабусі, і на ній я вишила ось таку ялинку. Гарних вам свят! З вами була Аліна Конотоп. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, вони мене надзвичайно окриляють та надихають. А ми з вами зустрінемося у новому році, у новому відео.